Найбільші втрати росіян за всю війну. Подробиці удару по військовій колоні окупантів. Суджа офіційно українська. Бої тривають уже на підступах до Курської АЕС. А Росія перекидає війська із фронту на захист втрачених територій. Десятки полонених окупантів та вдала супероперація від ГУР. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Все, що цікавить Україну сьогодні, просто зараз. Місто Суджа тепер офіційно під контролем України. Бійці записали відповідне відео. Кажуть, особливих руйнувань в населеному пункті немає. А також підтверджують, що контролюють газорозподільчу станцію, через яку Москва качає газ до Європи.
Місто контролюється Збройними силами України. В місті спокій, всі будинки, всі міста цілі. Е, стратегічний об'єкт «Газпром» в місті Суджа контролюється дев'яносто дев'ятим механізованим батальйоном шістдесят першої окремої степової бригади.
Також в регіоні потроху починає зароджуватися рух опору серед місцевих. Кажуть, вони вже отримали зброю і починають допомагати Зе Ес У.
Также обращаемся к нашей армии. Ребята, вам здесь не рады. У нас никогда не было проблем с украинцами. Нас никто никогда не обстреливал, пока вы не пришли сюда. Вы приехали из своих теплых мирных домов, воюете здесь за бабки, потому что не хотите, не умеете делать у себя дома. Уебите на Курской области, вас здесь никто не ждет.
А от офіційна Росія із реакцією на втрату частини Курської області не квапиться. Місцеві самотужки вимушені тікати вглиб Р Ф та записувати жалісні відео до вождя. Виступаючи з Курщини, Кремль продовжує називати війну провокацією і кидати на м'ясо необстріляних строковиків. Як Москва відреагувала на нові геополітичні реалії? Дивіться просто зараз.
Як мінімум сто п'ятдесят п'ять квадратних кілометрів Курської області вдалося захопити військовим, які прорвали російський кордон. Такі цифри повідомили аналітики WarMapper. Найвидовищніше відео другого дня боїв – це знищена колона техніки російської армії з живою силою.
Пацанов сколько, сколько пацанов, ё-моё. Ребята, ребята, внутри.
У мережі вже з'являються відео з росіянами з Курщини, у яких неозброєним оком помітні проблеми з причинно-наслідковими зв'язками.
Мы помогали нашей армии с первых и помогаем, продолжаем помогать с первых дней начала С В О. Мы Ну, кто-нибудь продолжите, пожалуйста.
Повне нерозуміння та фактично мовчанка у Кремлі. Після обіцянки Путіна видати по десять тисяч рублів, пропагандистські ЗМІ опублікували лише кілька фото та коротеньке відео з особистої наради Путіна з Радою безпеки, без будь-яких подробиць.
Очень важный вопрос, касающийся отдельных аспектов борьбы с терроризмом.
У пабліках рутина життя російської глибинки, іноді короткі повідомлення таки зустрічаються. Ось нібито у район бойових дій у Курській області відправляють фуру з водою. Пропагандисти показали два ролики. На одному з них колона військової техніки, на іншому – робота авіації. Найсміливіші відправились до Курчатова, міста ядерників. Кореспонденти зняли відео з російським прапором та записали оптимістичний коментар лише одного перехожого, більше схожого на силовика у цивільному.
Как чувствуется здесь атмосфера вся? Хорошо. Ну, то есть народ не паникует? Все так размеренно, как надо, да? Да.
Пом'яті сумні обличчя, здавалось би, безглузді відповідно до ситуації заяви або взагалі мовчанка. За всім цим і світ, і самі росіяни вже спостерігали під час бунту Пригожина та його походу. Епічно повторилась навіть ситуація з кадирівцями. Тоді вони виклали відео зі зведенням блокпостів на трасі поза маршрутом вагнерівців. Тепер же заявили, що зе ес у їх просто не помітили. Те, що українці, хоча і це офіційно не підтверджено, пройдуть ледь не парадом по території Росії поза межами свідомості громадян країни-агресорки.
Вони розуміють, як це подати. Спочатку Путін занижував статус проблеми, казав, це провокації транскордонні, і вони потрапили в пастку, в яку не могли не потрапити. Коли Герасимов доповідав Путіну і сказав, зупинили, відкидаємо, вийдемо на кордон. З цього моменту вони взяли відповідальність за те, що це невеличка проблема, яка буде локалізована. І почався халівар і істерія в соціальних мережах російських, так званих воєнкорів, навіть штатних пропагандистів, бо вони кажуть, ну, реальність одна, а заяви інші. І тепер Болівар двох не винесе. Ця відповідальність буде або а, Герасимова, або Путіна за те, що цей прорахунок відбувся. Судячи з усього, Герасимов розуміє, що зараз він смажиться на повільному вогні, і, власне, це зараз створює напруження всередині їх воєнно-політичного керівництва. Бо ще й психологічний фактор в тому, що не тільки Путін тепер слабким а, показався, але й вся Росія. А росіяни слабкість не терплять, коли їх виставляють слабкими.
Оперативніше за всіх у цій ситуації спрацювали еф ес бешники. Вони затримали місцевого за зйомку ось цього епічного відео. Спецслужбісти запевняють, що чоловік знімав його в обмін на гроші та паспорт якоїсь країни НАТО. Тепер росіянину, який зафільмував знищену колону російської техніки у Росії, світить стаття за шпигунство. Аналітики вважають, що нині у Кремлі все ж зберуться з силами та спробують витіснити військових з Курської області. Можливо, за це візьметься опальний екс-командуючий п'ятдесят восьмою армією Іван Попов, який колись прославився аудіозаписом зверненням до своїх гладіаторів.
З тим, аби генерала звільнили з-під домашнього арешту та відправили до Курської області, до всіх правозахисних структур звернулася російська організація «Армія защитників Отечества».
А от ситуація навколо Курської АЕС продовжує загострюватися. За даними моніторингових каналів, зе ес у вже за кількадесят кілометрів від міста Курчатов, де й знаходиться станція. Р Ф заявила, що підходи до АЕС уже перекриті силовиками, але за даними моніторингових ресурсів, це не більше ста п'ятдесяти військових Росгвардії з нульовим військовим досвідом. Сам же Курчатов від учорашнього вечора залишається знеструмленим через влучання уламків дрона в трансформаторну підстанцію, заявив губернатор області. Також в районі станції перестав працювати мобільний зв'язок. Одним ударом знищили до півтисячі військових. Стали відомі нові подробиці вчорашнього знищення колони Збройних сил Р Ф. В мережу виклали відео удару по скупченню російської техніки в районі селища Октябрське Курської області. Аналітики Інституту вивчення війни нарахували в колоні чотирнадцять тентованих Уралів та КАМАЗів. Враховуючи, що кожен перевозив щонайменше тридцять п'ять екіпірованих бійців, втрати ворога склали від кількох сотень до пів тисячі людей, що стало найбільшим знищенням росіян за один раз з початку війни.
Вот это место, где проехал здесь.
Ще однією надзвичайно вдалою операцією Сил оборони України за минулу добу стало знищення військових об'єктів Р Ф поблизу аеродрому Липецьк. В мережу уже злили супутникові фото, де видно, що складські приміщення повністю знищені. А там, нагадаю, зберігалося близько семисот кабів. Також на самому летовищі базувалися літаки, які застосовували ці авіабомби, та навіть винищувач МіГ. Тож, які загальні втрати поніс ворог, розбиралися наші журналісти.
Ой, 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 ой.
Аэропорт.
У ніч із четверга на п'ятницю жителі Липецька дізналися, що таке прокидатися від сповіщення нічної тривоги, а також чути та бачити потужні вибухи.
Аэродром весь горит, глянь, там что творится. Что это? Я?
Українські Б П Л А пролетіли понад триста п'ятдесят кілометрів і атакували військовий аеродром у Липецьку. Атака українських дронів викликала потужний вибух, який спричинив ланцюгову детонацію та масштабну пожежу на значній частині аеродрому.
Тут, я не знаю, военный аэродром, что ли, бомбят. Полный надо.
У чотирьох населених пунктах Липецької області запроваджено режим надзвичайної ситуації та оголошено евакуацію. Рух громадського транспорту зупинено. Скасовано на ці вихідні всі сімейні, спортивні та масові заходи. У російських пабліках заявили, що пошкодження мінімальні.
Миш, пошли, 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 пожалуйста.
Хохлы разбомбили наши самолеты. Фейк. Наши источники и военкоры сообщают, что ситуация совсем иная. Да, есть попадание, но в склад с припасами. Ни один самолет не пострадал, наши парни перед прилетами взлетали, что прекрасно слышали все жители Липецка.
А ось у українському генштабі підтвердили, що удар дронами по військовому аеродрому завдав величезної шкоди.
Сьогодні вночі Сили оборони України завдали удару по аеродрому Ліпецьк. В ході атаки уражено склади з керованими авіаційними бомбами та ще низку інших об'єктів в районі летовища. Зафіксовано декілька джерел загоряння, здійнялася сильна пожежа та спостерігалася багаторазова детонація. Відомо, що на аеродромі базуються літаки Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять та Міг тридцять один повітряно-космічних сил Росії. Результати ураження уточнюються.
Попередньо на складах аеродрому зберігалося сімсот кабів, призначених швидше за все для атаки на Харків. Більшість винищувачів, які базувалися на аеродромі, не встигли злетіти. Також є інформація, що на аеродромі базувався один літак Ту дев'яносто п'ять. Аеродром у Липецьку без перебільшення мав для так званої СВО стратегічне значення.
Это достаточно крупная авиабаза, где, которая решает многие задачи и подготовки, и переучивания, и оттуда же стартуют самолеты, которые наносят удары по Украине. Ну, видимо, много самолетов. Ну, трудно сказать, сколько, сколько там самолетов осталось не повреждено.
Також з аеродрому Липецьк-два завдавалися удари по частинам ЗСУ, які проводять зараз спецоперацію в Курській області, де вже зайнято понад сто п'ятдесят квадратних кілометрів. Тепер після нічного удару по летовищу такої можливості немає, а отже, ЗСУ і далі можуть діяти з меншими ризиками бути атакованими з повітря.
Судя по всему, некоторые, значит, населенные пункты в Курской области, они подвергаются бомбардировке с воздуха собственной, собственной авиации. Была команда для авиации, там, значит, предполагалось, что там находится какое-то подразделение вооруженных сил Украины, но и, собственно, были, была бомбардировка бомбами и, видимо, ракетами. Такой случай был. Видимо, он не единичный, потому что идет охота с воздуха за мобильными группами вэ эс у, которые действуют вот на довольно обширной территории в Курской области.
Крім удару по Липецькому аеродрому, було завдано удару по зенітно-ракетним дивізіонам Р Ф на тимчасово окупованій території Донецької області. Зокрема, було вражено три радари противника, два від комплексів С триста п'ятдесят і один від С триста. У Р Ф рапортували, що збили сімдесят п'ять дронів у шести регіонах. Скільки досягли своєї мети, невідомо, але, схоже, достатньо. Україні вдалося перенести військові дії на територію агресора, і ці дії неминуче прискорять нашу перемогу.
На четвертий день нової курської битви росіяни, схоже, зрозуміли, що все серйозно, і вирішили рятувати ситуацію. Моніторингові канали повідомляють, що в Москві прийняли рішення знімати окремі підрозділи з фронту та перекидати їх на захист Курську. Так відомо, що із Херсонського напрямку забрали два батальйони десантників, із Запорізького – дві окремі бригади. Ослабли також угрупування росіян на Куп'янському, Харківському та Покровському напрямках. Також із Луганського напрямку під Курськ перекидають кадирівців. Враховуючи, що підрозділи перекидаються із різних місць, їм складно буде діяти спільно, кажуть аналітики. Тож результативність, яку вони покажуть на непідготовлених рубежах оборони, іще під великим питанням. А от ті підрозділи, які уже зустрілися з українцями на Курщині, нерідко здаються в полон цілими групами. Так уже третій день поспіль від бажаючих скласти зброю під нашим натиском немає відбою. Чергову партію полонених росіян зібрали наші спецпризначенці у Курській області. Далі все за процедурою: відправка в Україну і на обмін додому.
Пишаюся всіма нашими бойовими бригадами. І окремо я хочу подякувати тим нашим воїнам та нашим підрозділам, які забезпечують поповнення обмінного фонду, беруть окупанта в полон і цим допомагають звільняти наших людей з російського полону. Це надзвичайно важливо.
Чергову вдалу операцію провели і бійці Головного управління розвідки України. Рейд на окуповану Кінбурнську косу закінчився для окупантів втратою техніки та людей. Відомо, що бійцям вдалося знищити шість одиниць бронетехніки та близько трьох десятків росіян. Операція пройшла у взаємодії із військово-морськими силами та іншими підрозділами Сил оборони. Атаковано загалом було три різних місця дислокації, де наші бійці встановили прапор воєнної розвідки України. Також у відомстві анонсували в найближчий час і операції на морі.
А що стосується відсутності хороших новин, ну, скажімо так, дивіться, спостерігайте, і я думаю, що найближчим часом ви побачите дещо приємне саме за участю Магура V п'ять.
Ну і на цю годину у мене все. Побачимося о дванадцятій. Не забувайте залишати коментарі під цим відео, а також ставте йому вподобайку. Це допоможе нам розвиватися, а вам знати іще більше.